Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила.
Цей день ніколи не буде традиційним святом з гуляннями та веселощами. Для українців ця дата – можливість вшанувати тих, хто захищає незалежність та суверенітет рідної землі.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Наша країна втрачає найкращих синів і дочок. Ми переживаємо найтрагічніші сторінки історії.
Напередодні Дня захисників і захисниць України ми зібралися на відкритті Алеї Янголів. Почесне право відкрити меморіальну дошку загиблим випускникам коледжу надається студентам Марії Столяренко та Вадиму Бондарчуку.
Дай спасіння сину, що в бою загинув.
Не можна виразити словами ту печаль і душевний біль, яка огортає наші серця. Завдячуючи їхньому подвигу, ми сьогодні можемо жити, навчатися, творити, наскільки це дає можливість дана ситуація. І я переконаний, що їхній подвиг і пам'ять про них залишиться назавжди у наших серцях.
Без хреста забута у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия то могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Низький уклін та щира вдячність родинам захисників України. Ваші рани та сердечний біль час не лікує. Ми не можемо повернути ваших рідних до життя, але нам під силу висловити вам шану за те, що виховали справжніх патріотів, готових віддати життя за мирне небо над вільною Україною.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають.